В Україні є один такий відомий український якби психіатр Борис Херсонський, він клінічний психолог, психіатр. Він сказав так, що гріх, цитую його, це поняття не тільки духовне, а й психологічне. Тобто для людей, які Бога не знають, вони не сильно вірять в гріх, але вони вірять в психіку. І коли ми говоримо про психосоматику, про ці всі питання страхів, стресів, переживань, травм, образ, непрощення, всього решту, це є духовні питання, з якими треба розбиратись, тому що вони точно впливають на все наше життя і на наше тіло, позначаючись на ньому. Тому, дивіться, ми можемо сказати, що глобально всі хвороби пішли від гріха, бо до гріхопадіння люди не хворіли. Що я ще хочу сказати? Що, в принципі, дивіться, ми, як християни, маємо розуміти, що ця ідея якби психізму, що все походить все ж таки від нашого духовного начала, не стільки від тіла, скільки від духу, від розуму, від серця, від думок. Вона бере своє коріння в Біблію. Ми читаємо, що смерть і хвороби прийшли в результаті гріха Адама. Тобто будь-які такі всякі наші переживання і все-все, вони пов'язані саме з тим, що було гріхопадіння. В Римлянах 5:12 написано, тому що як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили.